Українська ідеологія. Подкаст Радіо говорить. Радіо Зоопарк.
Чому навіть прості речі не працюють в нашій армії, владі загалом? Коли звичайні, невійськові логічні кроки, такі, наприклад, як обов'язкове збиття всіх розвідувальних дронів ворога, не робляться особами, які повинні приймати командні чи управлінські рішення. Навіть звичайні люди розуміють, що ці дрони обов'язково приведуть за собою жахливі наслідки, людське горе і нещастя. Так чому? А тому що ані це командування, ані влада не тільки не мають жодних планів щодо війни, але і не мають головного фундаменту протидії навалі ворога, на якому повинно бути побудоване все інше. Якого? Нищити цих загарбників всіх, завжди і всюди, не зупиняючись і не оглядаючись на жодні застороги і обмеження. Це повинно стати головним завданням, настановою, ідеологією для всіх українців. Тоді одразу стане видно зрадників і колаборантів, ждунів, агентів, пристосуванців. Бо вони ніколи таку загальну ідею не приймуть і обов'язково почнуть її саботувати. Як вони можуть прийняти план, який, зокрема, неодмінно обернеться і проти них? А вже на цьому головному підґрунті повинні створюватися і налаштовуватися інші задуми. Зовсім прості. Не тільки знищувати летючі подовжувачі агресії загарбника, ракети, дрони, літаки, що бомбардують країну, нищать наших людей, міста і села, ворожих штурмовиків, техніку і обладнання агресора, виробляючи інноваційні сучасні засоби для цього. Але й ворогів, це не повинно називатися інакше, які порушують вимоги воєнного часу, не виконують приписи військової влади. Наприклад, порушують режим комендантської години, не зупиняються на вимоги військових нарядів, прославляють агресора, сумніваються в його відповідальності за геноцид українського народу та воєнні злочини, скоєні проти українців. Заперечують існування України, її право на захист, заперечують недоторканість кордонів, суверенітет тощо. І складні – військові. Бо людина, яка не готова планувати свої військові операції на фундаменті ненависті до загарбника, має з ним якісь зв'язки, хай навіть невидимі, ментальні, одразу виявить себе. А прийняття такої основи, підвалин, ідеології дозволить створити справжнє українське командування ЗСУ і закінчити цю війну справедливим миром. А так, це просто совєтська гра, зарніца, в якій, з обох боків, розважаються любителі руського міра, а українці стають звичайними декораціями, картриджами, витратним матеріалом на радість ординським злочинцям, катам, гвалтівникам і вбивцям.